Якщо ви дивитеся даний відеоролик або вже давно підписані на мій YouTube канал, то скоріш за все знаєте, що таке взагалі індекс SP500 і що саме його рекомендують всім початковим інвесторам. Тобто, якщо хочеш почати інвестувати, потрібно інвестувати і купувати індекс SP500. Якщо би ви купили на початку 2024 року даний індекс і протримали його рік, то загальний відсоток повернення у вас склав би більше 25%. 25% річних, і то в валюті, бо майже всі одиниці даного ETF на індекс SP500 продаються в американській валюті, в американському долару. А в сьогоднішньому відеоролику хотів би показати більш детально склад даного індексу і саме які 5 компаній дали би вам заробити найбільше. Тобто 5 одиниць компаній, які входять до даного індексу SP500, тобто 500, там 505, бути точнішими, найбільших американських компаній. Які компанії заробили найбільше, тобто дали би заробити своїм акціонерам, тобто тим людям, які би купили їхні акції. Запрошую до перегляду. Перед початком прошу поставити лайк даному відеоролику і, звісно, підписатися на мій Telegram-канал, де я публікую багато корисної інформації ще додатково, крім даного YouTube каналу. Зараз на своїх екранах можете побачити карту індексу SP500 з зміною в один рік. Звісно, я знімаю даний відеоролик вже десь приблизно тиждень після початку нового року, і дана інформація не відображається вже так достовірно, тобто зміною за цілий 2024 рік. Ну, але все ж таки, набагато більше є компаній, які дали би заробити своїм акціонерам. Ну, знову ж таки, є деякі компанії, на яких ви би втратили. В сьогоднішньому відеоролику, знову ж таки, зупинюся на тих 5 найкращих компаній з даного індекса, на яких ви би могли заробити найбільше. Переможцем індексу SP500 є компанія Palantir. Так, її акції зросли найбільше з даного індексу. І хоча вона війшла до нього лише в вересні 2024 року. Акції її зросли за цілий рік на цілих 340%. Нагадаю вам, що акції індексу SP500 зросли за цей період часу всього-навсього на 25%. Дана компанія збирає гору інформації, аналізує її та розповідає своїм клієнтам, що ці дані означають і що вони говорять в майбутньому, що власне аналізує дуже велику кількість інформації. Чесно кажучи, пересічній людині досить таки важко зрозуміти, чим саме компанія займається. Ну, але головним клієнтом даної компанії є Пентагон.
Надіюся, знаєте, що таке взагалі Пентагон. Знову ж таки, компанія, на мою думку, зараз ультра-мега дорого оцінюється, бо показник ціни до доходу знаходиться на рівні 199, і це форвардний, тобто вже з врахуванням доходів, які компанія отримає за 2025 рік. Не за попередній, а за 2025 рік. Ну, але незважаючи на це, акції зросли найбільше з індексу SP500. Знову ж таки, одна акція зараз коштує майже 76 доларів. Я хотів її придбати ще тоді, коли вони коштували 6,5 доларів. Ну, але, на жаль, не вдалося. Так що так, це мій такий факап, бо по факту за там 2 роки я б міг заробити більше 1000% на акціях даної компанії. Ну, але знову ж таки не вдалося. Наступна компанія, яка є другою по перформансу в індексі SP500, це компанія Vistra. Це далласька енергетична компанія, і вже з назви зрозуміло, що вона займається виробництвом енергії з таких джерел, як і чистих джерел, таких як сонячна електроенергія, і знову ж таки і з вугілля, і з атомних електростанцій. Дана компанія була створена після банкрутства такої компанії, як Texas Utilities в 2016 році. Акції даної компанії зросли за 2024 рік на цілі 258%. Знову ж таки, зараз можете побачити вже не до кінця актуальну інформацію, бо я знімаю даний відеоролик вже трішки пізніше, як на початку 2025 року. Тому тут мені взагалі відображається інформація як 318%. І незважаючи на те, що акції зросли аж на таке велике значення за такий період часу, то все одно компанія є не дуже сильно дорога, якщо дивитися на наступні, які будуть в даному відеоролику, ну і на попередню компанію Palantir, бо її форвардний показник ціни до доходу знаходиться на рівні 28. Одна акція зараз коштує 163 долари. Чи варто придбати дану акцію до свого інвестиційного портфеля? Ну, то вам потрібно вирішувати і дивитися на багато-багато якихось інших чинників. І не потрібно керуватися тільки такою думкою, що якщо акції зростали в минулому, то вони це будуть продовжувати робити в майбутньому. На третьому місці по зростанню в індексі SP500 знаходиться одна з найпопулярніших компаній на цілому світі. Про дану компанію чула хіба кожна людина, кожен початківець інвестор. Це компанія Nvidia. За 2024 рік її акції зросли аж на цілі 171%. Ну а якщо подивитися взагалі за останні 5 років, то дана компанія просто вистрілила і злетіла на шикарні 2,5 тисячі відсотків. Уявіть собі, якщо би ви купили, там, заінвестували, наприклад, $1000 5 років тому в дані акції, ну то на сьогоднішній час мали би більше 25 тисяч доларів. Знову ж таки, шикарний результат. Одна акція на сьогоднішній час коштує майже 150 доларів. Зараз акції торгуються на своєму максимальному взагалі значенні. Тобто акції ще ніколи не коштували стільки, скільки вони коштують сьогодні. Компанія оцінюється з показником форвардного ціни до доходу, тобто P на I, на рівні 51. Компанія буквально ще недавно займалася виробництвом тільки відеокарт, ну і ще там деяких рішень. Ну але знову ж таки переключилася на вироблення мікросхем, мікрочіпів, які тепер потрібні для штучного інтелекту. І знову ж таки, завдяки таким компаніям, як Microsoft, Google, Meta, в даної компанії є дуже багато замовлень на виготовлення тих самих чіпів. Ну і тому акції аж так сильно зросли, для того, що доходи просто фізично за останні 5 років зросли більше як в 5 разів. На четвертому місці по дохідності серед компаній з індексу SP500 знаходиться компанія United Airlines. Її акції зросли на 135%. Дані акції зросли в 2024 році через те, що перевізник успішно розширив свою діяльність, оскільки пандемія COVID-19 послабилася, тобто вже закінчилася, можна так сказати, а попит на подорожі різко зріс. Компанія в 2024 році відкрила 12 нових рейсів, які з'єднують між собою безліч міст Сполучених Штатів Америки, ну і так і як Канади. Не дивлячись на те, що акції так сильно зросли, то компанія все одно оцінюється з показником форвардного ціни до доходу на рівні менше 10. Тобто, можливо, потенційно навіть варто інвестувати в дану компанію. Хоча я, знову ж таки, не можу давати жодних рекомендацій до покупки чи продажу того чи іншого активу. Я показую вам, як все відбувається в моєму житті, в моєму інвестиційному портфелі, а всі рішення за покупку чи продаж маєте приймати саме ви. Пам'ятайте, будь ласка, про це. Ну і на п'ятому місці, знову ж таки, це не найгірше місце, бо пам'ятайте, що це рейтинг 5 найкращих компаній по перформансу з індексу SP500, знаходиться компанія Axon. Одна акція, так, на сьогоднішній час коштує $570, а дані акції за 2024 рік зросли на 130%. Дана компанія приєдналася до індексу SP500 вже досить таки давно, бо вже аж в 2003 році. Дана компанія розробляє технологію та зброю для військових та правоохоронних органів. Її найвідомішим продуктом є електрошоковий пристрій Тейзер, який використовують правоохоронці. Дана компанія, крім виготовлення електрошокерів, займається теж виробництвом натільних камер та відеореєстраторів. На сьогоднішній час компанія, на мою думку, є дорого оцінена, бо з форвардним Ціною до доходу на рівні 110. За останні 10 років акції даної компанії зросли на приголомшиві 2050%. Дайте мені, будь ласка, знати в коментарях, чи є у вас якісь акції з даного переліку і наскільки вони зросли у вашому інвестиційному портфелі за 2024 рік. Всім дякую за перегляд і знову ж таки удачі в інвестиціях.